Вітаю всіх матусь з Днем Матері. Бажаю вам здоров'я, радості і багато любові від ваших дітей. З Днем Матері!
З Днем Матері, моя чудова і найкраща матуся. Нехай щастя буде навіть у дрібницях, а здоров'я ніколи не підводить.
Дорогі матусі, я вам бажаю щастя, здоров'я, добра і щоб закончилась війна.
Я подарую мамі квіти, хай в неї очі зацвітуть, бо найрідніші вони в світі і поруч через життя йдуть.
Мамо, як ще можна передати любов до тебе?
Аби ти завжди пишалася мною.
Ти завжди знаєш, як підтримати.
Твоя рука наче простий дотик, але такий важливий.
Ти відчуваєш все серцем, навіть коли мовчу.
Так хочеться тобі подякувати.
За всі подзвони, коли доїдеш, за всі я в тебе вірю.
І нехай ти нарешті будеш у центрі уваги.
Бо ти, мама, головна квіточка мого життя.
З Днем Матері. Мамо, я тебе люблю.